А що то за розкопки? Агроволокно з дві тисячі одинадцятого року. Давайте подивимося, що там під ним. Матеріал щільний, я не пам'ятаю, напевно, соточка. Соточка, да? Такий він дубовенький. Ну, десь зрозуміло, що за чотирнадцять років десь воно пошкодиться, тим паче, що я щось досаджувала. Так, піднімаю, піднімаю, що у мене тут? Ну, де-ніде корінці проходять, да? Де-ніде. Але немає такого заплетене все. Чому? Зараз поясню. Багато води будуть утворюватися корінці, а саме матеріал, будь то агроволокно чи агротканина, він затримує вологу. Тому, якщо ви дуже часто поливаєте, корінню немає сенсу йти вглиб, воно буде на поверхні, там, де водичка. Тому зазвичай помилка, от коли я навіть консультую, це рослини дуже часто поливають. До чого це призведе? Будуть штормові вітри, а ваша рослина не вистоїть, тому що її коріння по поверхні. Тому поливаємо обільно, але не часто. У нас спека плюс п'ятдесят п'ять на сонці. Я поливаю раз в тиждень. Це, а дорослі рослини можу раз в десять днів полити, раз в два тижні, в залежності, який вік рослини. Навіть ті, що я садила нещодавно, я їх не поливаю кожного дня. Мені потрібно обільно по-, полити. Я правильно заправляю посадкову яму, правильно роблю ґрунт для того, щоб він затримував вологу всередині. Не на поверхні випаровувалася вода, а всередині, щоб вона була. Тому, якщо ви правильно поливаєте, у вас не буде оця сітка коріння, е, під матеріалом. Ось і все.